Так, друзі, я пішов з друзями кататись на мотоциклах. Ось така перша друга, ось моя. Це ліс. Ми зараз приблизно на, на, на висоті шістсот метрів над рівнем моря, якщо показую правильно. Високі дерева. Тут колись була вирубка. Ну, тут і зараз вирізують дерева. Шкода, що я не показав весь маршрут. Спробуй на обратній дорозі все показати. Там дуже цікава дорога, холми великі, там дуже класно прокатитись. Ми йдемо, може, може бачити, там є гора. І в тій стороні є бесідка. Ми йдемо там трішечки посидіти. Там дуже гарна полянка була. Будемо вертатися, обов'язково покажу. <laughs>
Ва, ти так їм перший впав, що чуть це не розтрощив. На, на сідака що?
Це полянка. Друзі, це просто казка. Незрівнянно чиста природа. Поляна просто. Друзі вже мої там. Нас четверо. Ну, я четвертий. Краса. Карпати тут дуже близько. Іду! Та цю не йде!
А ну я ся потім.
Па-па-па-па. Оказалось, оказалось, то не та полянка. Полянка та метрів п'ятдесят под тот ліс, а це тут багато полян. Це вже село, ми над селом Велятино. Дивіться, ну тут просто, знаєте, краса, краса. Карпати просто ж, о, дуже красиві. О, друзі вже мої там, біля бесідки. Опа, все, їдемо.
Блять, на телефон. Зараз я всяк, всяк беру.
Так, поїхали ми, може, від бесідки метрів сто п'ятдесят. Стільки нам полян показувалось. Проїжджаєш буквально двадцять-тридцять метрів, нова полянка. І знаєте, всюди дуже незаймана природа. Дуже красиво. Ручейки сльоз, білі, як сльоза. Дуже красиво. Я обов'язково це все покажу.
Там, до речі, якісь будиночки. Там бесідка знову якась. Там якийсь будиночок, там живуть люди. Ой, бляха, муха, тут жити, це просто рай. Друзі, боже мій, знаєте, не передати всю ту красу, яку я тут побачив, це просто не передати. Ось тут у нас гірко, гірнолижна та е, платформа, яка ще, як вона правильно називається, тут спускається на лижах, на лижах, тут є канатна дорога. Там буквально, там настільки краса, люди, тут дорога не є погана, ось бачите, дорога гарна, обов'язково приходьте, подивіться, це, це називається село Велятино, ну, будь ласка, о, воно приблизно, тобто, вибачаюсь, не є дуже далеко від мого села, це буквально через одне село, тобто приблизно кілометрів п'ять. Але якщо йти головною дорогою, ну але це просто кайф. Ой, тут якась халабуда. О! Мій друг їде. Опа, де виїхав? Боже, дикі голуби літають. Де виїхав? Друзі, обов'язково сюди приходьте, ну дійсно, там згори торчить такий величезний валун, знаєте, як скала. Боже мій, ну дійсно, тут живуть люди, буквально там, да, там були кілька будиночків, такі, знаєте, як гуцульські, і там живуть люди, і там дійсно, вау, ну дійсно, це просто казково. Я сам не очікував, що буде тут так сильно гарно. <laughs> Дуже красиво.
Вертайся ще раз.
Я. О! Ох, молодець! <laughs> Так, я вже тут, як ви бачите. О, дивіться, ось там. Е, не знаю, це майже, мабуть, Мукачівський район вже починається. Там де будиночки далі. Друзі мої там. Не пробують виїхати на тот холм. Ось ця канатна дорога. Вона веде туди вниз. Я не знаю, чи ми підемо тут туди, точно не знаю. Я вирішив просто трішки відділити, відділитися, йду зараз на тот холм, куди друзі попробують виходити. Я його об'їду, тому що я знаю, що я не вийду на своїй моторці. Ну, тобто я ще не дуже опитний возчик, якщо чесно. І так, я виїхав. <clears throat> Тут канатна дорога, і ще якісь два мотоциклісти прийшли. Дивіться, боже мій, краса, красотюща просто, я просто в захваті. Дивіться, оце ставимо ближче до домівки, це село Велятино, обов'язково сюди приїжджайте. Тут є термальні води. <clears throat> Це все наше Закарпаття. Ну як не все, приблизно половина. При, приблизно половина Закарпаття тут ми спостерігаємо. Е, Шаян знаходиться приблизно ось там. <laughs> Мій друг, друзі і далі пробують виїжджати. <laughs> Тут, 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 тут дуже крутий берег, якщо чесно. Но зато тут красиво. Дуже-дуже-дуже красиво. Я сюди обов'язково прийду зимою, весною і літом. От зараз вже і холодно, і досить мокро. Дорога сюди ми йшли, не ось так, ми йшли лісом. Дорога там просто ужасна, дуже-дуже-дуже погана. О, Боже, ну дійсно краса, я просто в захваті. У нас стався казус, ми хотіли йти через е, село Велятино, ми ще зайшли в гості до Карта сестри, але там стояла поліція. Тож вночі, тож майже ніч, і ми їдемо додому через ліс. Краса. Знаєте, на відео трішечки світліше здається, ніж є насправді. О, приблизно, о, ось так є насправді. От ми їдемо. У нас тільки вдвох є світло на моторці. Третього нема. Четвертий пішов асфальт, ну, центральною дорогою. Це просто жах. Сюди було йти проще, ніж зараз вверх. Виїхати просто майже нереально. Здається, земля хороша, але насправді моторки дуже сильно, ну, мотоцикл, дуже сильно буксують, дуже. Плюс каміння, е, ці палки, гілляки всякі. От. Жах. Що, Вась? Тричати? Добре, ідемо. Опа, кладемо на лапу. Опа. Ой, зараз, секундочку. Так. Блін, ми звернули не туди. У нас один Саша толком знав дорогу. Саша поїхав асфальтом, а ми тут ніколи не були. Я, ну, якщо чесно, я йшов спереду, я профукав один поворот. Ну, чесно, я там ніколи... Один поворот, і зараз ми шукаємо вихід звідси. Боже, друг не може виїхати, ми йдемо допомагати. Це просто жах, ми їдемо приблизно півгодини і зовсім незнайома дорога. <laughs> Ми блукаємо далі, зараз майже дев'ята година за київським часом. А ми вирушили, ще не було сім. Блін, ліс такий, що ми дійсно тут ніколи в житті не були. Де ми не знаємо, табличок немає, але головне є якась дорога, ну, яка не яка, але веде вниз. Вже нам дзвонять, де ми ділись, ми нічого нікому не кажемо, сподіваємось, приїдемо додому. Ну це просто звіздець. Пройшло приблизно ще десять хвилин. Знову ми на якійсь полянці. Знову дорога, друзі, там в лісі. Їдемо далі. Боже, ми їхали посеред лісу. Якась непонятна висока залізна стіна. Тут якась хата. Якась, ну, дуже стара хата. Видно, що ще з совєтських часів. Там собака, світла людей немає. Там таке величезне болото. Я всі ноги собі намочив. Це просто жах. Просто так, знаєте, йдемо і непонятно звідки. Тут дійсно така величезна залізна стіна. Ось, бачите, це ворота і стіна там далі. Друзі вже їдуть, там вся дорога просто в воді. Велятинське сміттєзвалище. Ми вже фактично виїхали. Так, друзі, я вас вітаю. У нас вже ранок другого дня. Ми виїхали на Велятинське сміттєзвалище. Відтоді ми даремно проїхали дві гори і все ж таки ми спустились в село Велятино і поїхали асфальтною центральною дорогою. Слава Богу, поліції ніде не було, ми добре доїхали, хоча в одного з нас вже закінчувався бензин. Та не в одного, у нас у нас всіх було е, дуже мало бензину, запасу ми з собою не брали. У нас навіть не повні баки були, коли ми йшли. Е, відтоді ми їхали майже три години, коли ми розвернулись в Велятині і вирішили піти через ліс, ми їхали три години. І все через один не профуканий, да? Профуканий поворот, який я пропустив. Ну, хоча б там кожен був пропустив, тому що е, йшла дорога, як йшов трактор, і я чомусь щось там став на розвилці, там була розвилка, я подумав, що треба йти вслід за трактором. А відтоді ні, ми йшли е, не тією дорогою, а більш е, заросшою. Да? Відтоді, <laughs> це один поворот. Коли я осознав, що ми поїхали не туди, бо ми виїхали не на ту поляну, це було метрів п'ятдесят, буквально метрів п'ятдесят. Я кажу Ігореві, давай звернемо назад, вийдемо, підемо тією дорогою. Він каже, е, що вже ходити назад вперед, йдемо отак, вийдемо. І так. Добре, кажу. Відтоді <laughs> я був винуватий, я пішов де туди. Ми блукали майже три години, ми наїхали сорок кілометрів, сорок кілометрів по лісу. Що я вам скажу, там такі були болота, я в шортах, я настільки був замерз, що це, о боже мой, в шортах.
Тапочки, носки. Е, там були настільки великі вже болота, що просто ноги були мокрі. От представте, е, у нас приблизно було десять градусів тепла, я в шортах, мокрий, брудний, холодно, що, ну, так було холодно, що це капець. Слава Богу, я не захворів, ну, ніхто не захворів, слава Богу. Е, відтоді там дійсно були такі болота на всю, болото на всю ширину дороги і так приблизно двадцять метрів довге. Ми це ледве проїхали. Я думав, там застрягну. В одному болоті я чуть не впав в болото. Це капець. Це не калюжа, це дійсно болото, знаєте, там ще й жаби були. Е, відтоді, там ще була, пам'ятаю, валуни якісь хащі. Ну, дійсно, там така краса, я там ніколи в житті не був, і там було дуже сильно красиво. Мені так сподобалось. Ще запам'яталася одна дорога. Е, там була полянка, потім спускались в ліс, і по дорозі е, тік струмок. Тобто там не було болота, там був струмок. Він був такий чистенький, ну, правда, поки ми не проїхали по ньому. Це просто кайф. Ну, це дійсно мені дуже сильно сподобалось. А все відтоді ми ж проїхали буквально дві гори, а треба було звернути, вернутися назад, пройти п'ятдесят метрів вверх і піти тією вірною дорогою. І ми були б хвилин за десять вдома. Тобто є різниця десять хвилин і три години. Але це дуже класно запам'ятається на все життя. <laughs> Нам всім дуже сильно сподобалось. І відтоді я приїхав додому, було вже дев'ять тридцять за місцевим часом. Ну, тобто десять тридцять за київським. О, двадцять два тридцять, отак буде вірніше, так і я розуміємо. двадцять два тридцять я був вдома. Ну, то знаєте, я б залюбки це повторив і повторю з друзями. Ще я думаю, покладу, куплю якийсь маленький відеорегістратор собі на мотоцикл. То буду так подорожувати. Ну, це дуже круто. Ну все, дуже вам дякую за просмотр. Обов'язково кладіть лайки, ну, звичайно, якщо вам сподобалось, підписуйтесь, якщо вам не важко. І гарного вам дня!